Приїхала моя посилка з Тему, я вже розпакувала, вже розстроїлась. Короче, <laughs> сейчас покажу. Взяла собі таку сумку. Ну, щось захотілось таку сумку вертикальну. Я, конечно, любитель э, сумок подороже, але двісті гривень. Ну, в общем, если что, то не жалко. Потом взяла таку рубашку. Вообще, блин, не такий рисунок, як е, на картинці. Він якийсь дуже дідовський, хоча вообще, ну, фасон нормальний. Я взяла в L розмірі. Не знаю, такі рукава якраз недовгі. Короче, класно. Е, За триста гривень, как бы, качество норм, але принт не такий, як я очікувала. Пляшку Марко беру тільки такі вже, пластикові не беру. І таку ще щоточку, щоб її мить там всередині. Не знаю, вона какая-то недостатньо жорстка. Крабики. Ну, що-що, але крабики дуже прикольні. Це топ, але топ, мені здається, великий. Зараз я його буду стирати. І потім буду дивитися. Що мене не розчарувало, <laughs> так це брелки. Це на ключі або ключі від машини, на сумку, короче, повішу. По там щось тридцять гривень. Щётки Курапрокс. Зараз е, побачила в Сільпо такі самі, такого ж самого производителя. Не знаю, чи вони воняють, чи ні. Сейчас пойду попробую почистить зубы. Разочарование самое главное. <laughs> Оця сумка. Я захотіла джинсову сумку. Що вообще все началось? Бо я захотіла е, джинсову сумку, але бренди, які мені подобаються, вони повипускали теж джинсові сумки, але вони там по п'ять-шість тисяч. Я думаю, блін, ну джинсову сумку я вже, короче, візьму якусь дешеву. В итоге взяла. <laughs> Ну, перше, вона із плюсов. В неї влазить ноутбук, наверное, але вона не така, як на картинці, естественно. Вона мала бути менше. Ну, теж я її постираю, може, все не так погано, повішу вот этот брелок, ще якийсь брелок. Може бути, все буде красиво. А, ще отакий брелок, який я не знаю, чи він окремо. Чи це так має бути, типу, сюди, потім ще вішать всякі штучки. Мочалка для пыли. Потом, я підозрюю, що у мене е, кучеряве волосся. Якесь воно змінило структуру, воно сильно пухнасте стало. Після того, як я його помию і лягу спать, воно на ранок якесь кучеряве. Я замовила <laughs> собі браш, щоб попробувати кудрявий метод. Я подивила, подивилась, що таке можна зробити в итоге. Ну, він не такий, як мав бути. По-перше, він кривий. По-друге, на що я розчитувала. І последняя, теж ще одна така сумочка на зиму. Я думала, що вона з люверсами, але вона з блістками. Ну, в общем-то, вона така прикольна, під пуховик. Планую її носити. Але які.